Всім привіт! Ви в майстерні Let's Ride. Сьогодні хочу вам показати, як відбувається процес збірки акумуляторної батареї на прикладі самої потужної бабки для Kugoo kirin m4 на елементах 18650. Це буде 48 вольт, 18 ампер ємність. Зробимо повністю все від самого початку і до кінця. Я покажу, як відбувається підбір елементів, як відбувається їхня збірка в моїй майстерні. Просто повністю покажу підхід. Для мене це відео буде наддовгим, це буде більше 5 годин відеоматеріалу, яке я спробую вмістити, ну, хоча б хвилин, мабуть, 15, можливо, 20. Хто захоче, поставить X2, кому буде дуже цікаво. Отже, погнали. Беремо за основу, що у нас є певна кількість елементів. Неважливо, чи це елементи повністю нові, чи це елементи якісні, але з розбірки. Це можуть бути будь-які елементи. Зараз у мене ось в руках Лішен, високострумовий, повністю новий елемент, буду збирати батарею для дрону. А переді мною зараз батарейки Tesla Plaid, 24 рік, ємність 3200 мА, опір 21. Отже, які б це елементи не були, завжди все починається з основного. Це замір внутрішнього опору і вольтажу. Тобто наша задача, у мене зараз переді мною 90 елементів, наша задача збірочку з 78 елементів підібрати максимально з однакових елементів. У мене на даний момент повністю партія з одного модуля, відповідно, я роблю перевірку і дивлюся, щоб кожен елемент відповідав, ну, максимально однаковий по опору. Якщо треба, я їх буду підписувати, якщо не треба, просто буду спостерігати. Ось перший елемент у мене 22 з вольтажом 4,14. Відповідно до цього, в мене є від чого відштовхнутись, і так само кожен елемент перевіряється. Тепер, якщо якийсь із елементів буде 22 плюс-мінус там 21,5, 22,5, я їх підписувати не буду, і фактично вони так і залишаються в збірці. 21,7. І обов'язково передивляюсь вольтаж. 22. Ось тут, мабуть, буде вже у нас пауза або перемотка. 22, 4, 4. Тестування акумулятору через внутрішній опір закінчено. З 90 штук у мене є 6 акумуляторів з опором 22,5 і більше, і 6 акумуляторів з опором 22, від 22 до 22,5. Відповідно, в загальній В цій збірці, яку я підготував в кількості елементів, у мене тут опір від 21 до 22. Відповідно, 78 елементів з отаким опором. Що треба зробити наступне? Наступне треба наклеїти в обов'язковому порядку захисні кільця на плюсовий контакт. Тут є додатково кільця, які були наклеєні перед термоплівкою, але для додаткового, якщо можна перестрахуватись, то чому б і ні, клеїмо додатковий захист, коштує копійки, але може зберегти від якоїсь нестандартної ситуації. Якщо ми працюємо з новою партією, тобто нам фактично невідомі реальні показники, тобто ми можемо поміряти тільки опір елемента. Я на досвіді розумію, що якщо опір в рамках 21-22 в Panasonic елементах, це стан нового елементу. Розуміючи що ємність має бути 3200 мА, я її закладаю в загальну збірку. Але кожен раз, коли в мене є нова партія, я в обов'язковому порядку роблю наступне. У мене є можливість хаотично вибрати, наприклад, два таких елемента, два таких. Тобто це з партії у нас якась є певний відсоток елементів, які ми можемо відтестувати для того, щоб перевірити, чи відповідають параметри акумулятора від виробника. Ось. Таким чином батарейки будуть розряджатись та заряджатись струмом 1 А, і через годинки 4-5 ось в цьому місці буде написано, яка реальна ємність кожного акумулятора. Завтра я відео продовжу з того моменту, що ми подивимося, яка реальна ємність акумуляторних батарейок елементів, а також протестуємо один елемент на максимальний струм, який він може віддати протягом, ну, типу, беремо 5 А, тобто це середньотоковий елемент, беремо 5 А і розряджаємо його постійним струмом 5 А, допоки він не набере, не віддасть всю ємність. І подивимося, яка ця ємність. Всім привіт! День номер 2. Продовжуємо збірку акумуляторної батареї. 4 елементи, які ми поставили на тест. 3 184, 386, 393, 397. Ємність кожної акумуляторної батареї. При тому це у нас ємність, яку показав пристрій за тих умов, що 1 ампер зливання і заряджання. Тобто, якщо б ми акумулятор цей розряджали, заряджали струмом 0,5 ампера, ємність була б ще вищою. Відповідно, 100% можна сказати, що акумулятори в стані нових. Переходимо до наступного пункту.
Нагадую, що перевірка ємності та перевірка потужності акумулятора, тобто скільки він може віддати струмом, наприклад, струмом 5 А, скільки він може віддати ємності, це стосується лише акумуляторів, в яких ви не впевнені. Тобто в моєму випадку, якщо я вже цю партію акумуляторів відтестував, а в мене їх там, умовно кажучи, 1000 штук, і вони всі з однакової партії, то мені тестувати кожний акумулятор на ємність і кожний акумулятор на максимальну ємність при значному навантаженні немає сенсу. Є сенс лише перевіряти на опір партію, яку я беру під збірку акумулятору. В даному випадку це 78 елементів. Але, переходячи до наступного етапу, у нас є акумулятор 3200 мА Panasonic. Ми наварюємо нікелеву стрічку, підмикаємо провода, підключаємо, вставляємо параметри постійний струм 5 А, акумулятор у нас повністю заряджений, і запускаємо. Процес розряду запустився. У нас є датчик нагріву, підключений до акумулятору. І при максимальному розряді 2,5 вольта у нас буде сигналізатор. Повернемось, подивимось, яку ємність злив і наскільки акумулятор нагрівся. Закінчився наступний додатковий етап. Дивимось на характеристики. Акумулятор нагрівся до 36,6 градусів, що є абсолютною нормою при струмі в 5 А. Він віддав потужність 10 Вт і злив ємність 3 А за 36 хвилин. Відповідно, показники абсолютно в нормі, враховуючи, що це розряд постійним струмом, тобто якщо було б зменшення струму з 5 А там до 0, він віддав би типу повну ємність. Але нас це не цікавить, нас цікавить такий стрес-тест. Відповідно, температура просто супер. Нагадую, що максимальна температура експлуатації 60 градусів. Ємність, яка віддалася при 5 амперах, теж нас цілком влаштовує. Переходимо до наступного етапу. Так, скажу два слова про якість зварки. У мене проварює в ідеал, тобто після відривання залишаються ось такі отвори стрічки і ось такі залишки на самому акумуляторі. Це все без побіжалостей, тобто якість зварки максимальна. У мене 1,4 кВт зварка потужна, тому можу варити дуже швидко, якісно, надійно. Переходимо до наступного етапу. Так, наступний пункт нашого плану – це обезжирити всі контакти. Це стосується як нових акумуляторів, так і акумуляторів після якоїсь розбірки. Щоб це не робилося, обов'язково ізопропіловий спірт і це все діло витерти, тому що по-любому акумулятори, які б вони не були, вони беруться десь замацалися, цей потім жир з рук, він негативно впливає на якість зварки. Витираємо всі плюсові контакти і плюс і мінус, коротше, витерли.
Наступний етап. Значить, виставляємо всі акумуляторні елементи вже в збірку, як вона буде готуватись. Виставляємо розміри. Далі прокладуємо ізоляцію. Я користуюсь двостороннім ламінованим папером із силіконовим покриттям. Прокладуємо ізоляцію між паралелями. Це необхідно для того, щоб акумулятор був максимально безпечний. Без ізоляції збирають тільки китайці. А потім ці акумулятори, якщо ви знаєте, що роблять, правильно, горять. До речі, ось акумулятор у мене оцей заводський. Ізоляції, як ви бачите, ніякої немає між комірками. Як він не загорівся, це вже, ну, так повезло. Зазвичай, чого ніхто не любить Kugoo і йому подібні самокати, тому що такі акумулятори максимально пожаронебезпечні. Наступний етап. Стискаємо всю збірку для того, щоб вона була монолітною, одним цілим, і акумулятор під час сварки нікуди не розлітався. Все, акумулятор монолітний. Можна приступати до наступного етапчику. Наступний етап. Береться стрічка, це може бути або метал, або нікель, або нікельований метал. Нарізається правильними шматками і вариться безпосередньо до акумулятору. Обов'язково залишаємо один кінчик, і його треба виставляти так, щоб він припадав на мінусовий контакт. На плюсовий контакт не бажано, тому що мінус — це весь корпус акумулятору, а плюс — це тільки його верхушка. Для цього і ставляться ізоляційні кільця. У 99 випадках я варю на 4 точки. Немає ніякого сенсу варити на більшу кількість. На якість це не впливає. Якщо я знаю точно, що в мене відмінна якість в кожній точці, я це бачу як по сварним точкам, так і по результату варіння, як відбиває сварка, як відлітають іскри, то варити, так як деякі варять там по 8 точок або наварюють просто зверху аби яку кількість, немає в цьому ніякої потреби. Тому Так варимо всю площину. Обов'язково останній контакт. Тут він буде мінус знизу, а тут буде плюс зверху. Обов'язково варимо двойною стрічкою. Тобто така стрічка береться і відрізається від неї половинки і вариться. Тому що через останній контакт пробігає найбільший струм. Використовую в таких варіантах ленту 0,15 мм товщиною, тому що перебіг між акумуляторами, між комірками відбувається дуже якісний, ток проходить без будь-якого нагріву. Тим паче, що це акумулятор не для високотокових контролерів, які там, типу як повний привід чи ще щось, а просто звичайний самокат одномоторний, тому можна варити спокійно в одну ленту 0,15. Якщо це йде якась потужна техніка, проварюю в дві ленти 0,15. Перевертаємо акумулятор на іншу сторону і проварюємо знову всі комірки. Тут уже треба бути максимально обережним, тому що між паралелями вже є напруга. Якщо замкнути, кинути ленту або щось металеве поверху, вже буде коротке замкнення. Тому зараз вже працюємо максимально обережно, з повною увагою до деталей. Акумулятор у нас зварений. Що треба робити далі? А далі нам треба ізолювати, знову ж таки, між комірками, але ось ці контакти. Тобто нам треба акумулятор ось таким чином заламати, але у китайців ніякої ізоляції немає. Через це китайські самокати і, точніше, акумулятори їхні разом з самокатами, вони горять. Для того, щоб зробити надійний акумулятор, треба виготовити ось такі ізоляційні прокладки. Між ними вставити ізоляційний текстоліт. Зараз я це все наклею і покажу, як це все виглядає у правильному акумуляторі. Ізоляційний картон і прокладки з текстоліту, для чого вони вирізалися? Вирізалися вони для того, щоб між паралелями не було короткого замикання. От так, як я показував наглядно в цьому акумуляторі, коли там їх немає, ізоляції ніякої. Плюс додатково ізоляційний картон, він з клейкою основою і він служить для того, щоб він скріплює додатково акумулятори. Значить, на даний момент паралелі всі зібрані. Акумулятор буде обклеюватися такою стрічкою армованою, для того, щоб він міцно тримався. Я не використовую суперклей, ой, не суперклей, верніше, а оці китайські соплі гарячі. Зараз, якщо на цьому акумуляторі знайду, покажу. Десь я їх тут бачив. А, ось вони. Між комірками, вон вони ось в цьому місці. Тому що вони надійно все рівно не фіксують елементи, він згодом просто відпадає, і на цьому його робота закінчується. Тому тільки армований скотч.
Далі, після того, як ми зробили підготовку, склеїли це все, тепер наш акумулятор ось так можна тримати в кучі, він вже не розпадається, не розсипається. Нам залишилось напаяти БМС-плату. Сюди встановлюється БМС-плата, відразу підведений мінус кидається на БМС, плюс береться з останньої клеми, умовно кажучи, заводиться сюди, сюди виводиться провода, а сюди розпаюється балансувальний роз'єм. Після цього додатково всі паралелі також склеюються для потужності на армований ось такий скотч, щоб вони трималися міцно. Після цього вирізається текстоліт або використовується старий текстоліт старого акумулятору. Єдине, що ось оцю частину можна буде замінити на нову або спробувати її відмити, почистити. Це я вже буду дивитись потім. Коротше, наступним кроком ми встановлюємо БМС і розпаюємо її на акумулятор. Що було зроблено? Була встановлена смарт, верніше не смарт, а звичайна БМС-ка. Ось така 30 амперна 13С. Грамотно розкинуті провода. Раджу всім використовувати краще два проводи, які будуть доходити до різних частин акумулятору, аніж один товстий. По-перше, тут зараз 2 по 14, це достатня кількість для того, щоб мінусовий контакт з'єднати з мінусом. Основні провода на таких збірках, ну, це все треба рахувати, але 12 АВГ для такої збірки це те, що треба. Якщо ми подивимось на попередню збірку, на ці провода, які тут були, ось скільки це? 14 АВГ. Тобто тут основні провода 14 АВГ. В мене ж в збірці вже йдуть 12 АВГ. Далі, на рахунок БМС-плати, обов'язково робимо фіксацію балансувального роз'єму, щоб він не випав. Обов'язково робимо фіксацію всіх проводів, тобто всі клемки, все, що ми паяли, все ми фіксуємо. Далі, тут неспроста воно все так укладено. Зараз я вже буду переходити, робити наступну дію з акумулятором. Це буде фіксація кожних комірок разом цією армованим скотчем. Зараз зроблю цю фіксацію і покажу, як це вже виглядає все зафіксоване і підготовлене до пакування. В процесі <clears throat> фіксації акумулятора забув вам показати, що плюсовий контакт, так само як по аналогії з мінусовим, бажано <clears throat> припаювати в декількох місцях, щоб струм рівномірно розподілявся по провіду. Тобто не в одному місці, а рівномірно. 1, 2, 3, я в трьох місцях це роблю. Що у нас зроблено? У нас вже закріплений акумулятор повністю на скотч. Всі контакти ізольовані. Все прокладено заподліцо, тобто ніде нічого не виглядає. Всі провода розпаяні, конектори зроблені.
Плата зафіксована. Тепер наша задача зробити, десь я тут зробив заготовку і зараз її не бачу, пошукаю. Коротше, наша задача зараз приклеїти сюди зверху частину, щоб воно теж було заподліцо. Ось так. І це все ще раз обклеїти, для того, щоб ця частина, що знизу, вона не робила отакий люфт. Тоді воно все буде надійно склеєно і акумулятор буде максимально монолітний. Так, у випадку з даним акумулятором мені клієнт відправляв старий текстоліт. Відповідно, я його підрізав по розміру нового, трішки там почистив і, до речі, це те, що я не показував. Ось так, заподліцо теж робиться додатковий такий захист, щоб остання паралель не ходила туди-сюди. І тепер у нас залишається це все діло склеїти в корпус і закрити в термоусадку. Передостанній етап. Акумулятор запакований в текстоліт. Залишилось надіти, загерметизувати його. Все, фінальна збірочка. Виставляю дату, виставляю вольтаж, ампераж. Це нікнейм, по якому можна мене знайти в TikTok, Instagram, YouTube. Батка загерметизована. Понизу проклеєний спінений двосторонній скотч. Тобто її можна додатково або приклеїти до рами, або просто він виступає в ролі пом'якшування, щоб вона не билася об деко. Також рекомендації є, це бокові проставки, там 3-4 мм, в залежності від того, в який самокат це все ставиться, для того, щоб акумулятор не рухався вліво-вправо. І також обов'язково м'якеньку проставку з задньої частини і зверху. Таким чином акумулятор повністю буде надійно закріплений, не буде проблем з тим, що тріскає ізоляція. І все, на цьому збірку можна вважати завершеною. Також перед відправкою перевіряються роз'єми, щоб був заряд, розряд, і по бажанню клієнта робиться загальний замір тестування загальної ємності. В даному випадку ємність не тестується, тому що окремо тестувались елементи, це було видно на відео. Тобто, якщо кожен елемент під навантаженням 5 А видає 3 А, тому логічно, що максимальна ємність це 18 А.